Привіт, друзі! Зараз буду пробувати записати додатковий ключ на Jeep Cherokee KL. Ось два ключі. Один прописаний. Закриває, відкриває автомобіль. Інший не працює, тому що новий і не прописаний. Є шнурок крайслеровський, не знаю, чи знадобиться. Будемо пробувати зараз. Підключився через OBD роз'єм. Зараз побачу, що Autel запропонує в такому разі. Autel приділив названня автомобіля, що це Cherokee 16-го року. Йдемо далі. Так, аварійку просить включити. Пароль дає якийсь. Так, далі. Так, і ось така картинка у нас. Тобто якийсь пін у нас уже є. Чи потрібно ще один пін щитувати? Зараз, напевно, считаємо ще раз пін-код, а потім будемо думати далі. Пін у нас той, що зразу воно показало. Тепер будемо пробувати додавати ключ. Стартуємо з Богом. Так, пише, щоб телефони всі інші ключі відкласти подалі. Тому вимикаю телефон, відкладаю зараз. І так, друзі, пройшовся я по всім підказкам. І машина в мене працює. І працює вона, мені здається, від нового ключа. Ось новий ключ. Вибачаю, що так темно. Зараз включу трошки світло. Ось. І заглушив, закрити, відкрити. Не знаю, чи працює автозапуск. А ну попробуй, чи задня кришка працює. Працює кришка. Супер. Відкривається. І закривається. Яке щастя.
А ну-ка, паніка. Ай, та ти що, яка красота. Ну і автозапуск теж буде працювати, значить. Так, тепер я цей ключ зараз відкладу і спробую, що з ключем, який старий. Ось він в мене тут на даху лежить. Ось він. Так. Закривати, відкривати він працює. Так. А ось чи запускає він машину, потрібно оцей віднести в сторону і спробувати цим ключем. Прибрав я подалі новий ключ і пробую, чи запускає цей двигун. Запускає. Все, супер. Виключаю запалювання, пробую. Кришка багажника відчиняється, зачиняється. Паніка працює. Все працює, любі друзі. Тому звертайтесь, кому потрібно ключі на джип, Крайслер, Додж, напевно, що й Фіат. І взагалі штука дуже класна, цей комп'ютер. Тому звертайтесь, кому треба прописати ключі на джип.